У парку «Юність» з'явився шанс зберегти дерева. Постійна комісія з питань містобудування постановила визнати незаконним виділення землі забудовнику. З'ясують також доцільність зведення великого житлового комплексу на Воздвиженці. Світлана Жайворонок продовжить тему.
Зупинити будівництво житлового комплексу у парку «Юність». З такою вимогою до постійної комісії з питань містобудування та архітектури звернулися мешканці Борщагівки. Вони запевняють, що під приводом відновлення занедбаного літнього кінотеатру забудовник незаконно отримав ще майже гектар парку.
Виявляється, ще дві тисячі четвертого року, чи може ще раніше, ці руїни придбала якась комерційна структура, а цій комерційній структурі не вистачало землі для того, щоб побудувати будинки. Так? Там невеличкий був шматочок під цим кінотеатром. А Київрада виділила ще величезний шмат землі для того, щоб там помістився величезний житловий комплекс.
Як частина парку опинилася в оренді забудовника, депутати з'ясували, піднявши документи тринадцятирічної давнини.
У дві тисячі третьому році при прийнятті рішення було вилучено сімдесят дві сотки із парку по листу згоди і віднесено до земель запасу житлової громадської забудови.
Года, объясните.
Київзеленбуду від е,
Этих людей нужно посадить в тюрьму за то, что они это сделали.
Передача частини парку під забудову – грубе порушення законодавства, переконують і науковці, бо він є об'єктом, який охороняється законами про рослинний світ та про природно-заповідний фонд України.
Це не просто парк Києва, а це один із двадцяти двох парків, парків пам'яток садово-паркового мистецтва, на жаль, місцевого значення.
І скільки представник забудовника не доводив, що з їхнього боку все законно, депутати стали на бік громади.
Вы э, украли у людей часть парка. Это первое. Второе. Если вы имеете благородное намерение, как вы сейчас тут нам рассказываете, значит, в первую очередь вам нужно было сделать кинотеатр, сделать, чтобы люди были довольны, а потом застраивать это все дело свечками. Вы этого не сделали.
В результаті депутати Київради вирішили підготувати проект рішення про розірвання договору оренди із забудовниками та звернутися до Нацполіції, аби та зупинила будівництво у парку до з'ясування всіх обставин. Таку ж підтримку від депутатів очікували і мешканці Воздвиженки, які протестують проти зведення житлового комплексу в урочищі Гончарі-Кожум'яки.
Планується побудувати там тридцять дві висотки загальною кількістю шістсот квартир, що призведе не тільки для, до транспортного колапсу в цьому районі, тому що заїзд і виїзд по лише одна вуличка на в'їзд, і там постійно уже затори через велику кількість автомобілів.
В історичному центрі Києва будуть дуже високі будинки, де багато одно- двохкімнатних квартир, де будуть жити теж люди з дітлахами. Але для них взагалі немає зелених зон, де можна відпочити. Це, розумієте, як кам'яний мішок.
Аргумент стосовно кількості автівок на забудовника не вплинув. Представник каже, будівництво понад пів тисячі квартир транспортним колапсом не загрожує.
Кількість транспорту, який там Буде в майбутньому, відповідає тим дорогам, які там є. Також про.
Вирішувати проблему, коли вже зведено кілька будинків, треба зважено, вважають депутати. Тому вимоги мешканців розірвати договір оренди земельних ділянок з забудовником не підтримали.
Там же є побудований дев'ятиповерховий будинок. От що ми маємо з ним робити? Ми відмінимо договір оренди, його розбирати, чи, і, але в цьому ж дев'ятиповерховому будинку ж є інвестор. Зрозуміло, якщо ми там поряд вони збираються будувати будинки, ми будемо обмежувати. Де вони планували будувати житло, ми будемо вимагати просто як місто робити там об'єкти соціальної інфраструктури.
Вирішили створити робочу групу, яка детально вивчить ситуацію і вже за її результатами приймуть рішення. Однак воно однозначно захищатиме інтереси киян, переконують столичні депутати. Світлана Жерник, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».